Ви, напевно, думаєте, що в нас тут третя світова йде повним ходом. Не знаю, чи засмучу вас, чи заспокою, але ми живемо в мирі. Саме наш досвід та технології допомогли досягти цього. Діду, ти знову пишеш усе на папері? Запитала онучка Офелія. Вибач, мені так зручніше, відповів я. А як же думковий потік? Здивувалася вона. Не думав, що колись скажу це, але я не розібрався, як там і що, визнав я. Отже, як ви правильно зрозуміли, світ і простір навколо стали ніби проєкційною сенсорною моделлю. Абсолютно все від запису думок до виконання складних задач можна зробити за долі секунди лише силою розуму. Щодо воєн та насильства, то наші науковці створили алгоритм протидії. Будь-яка агресивна думка фіксується в думковому потоці. Це одразу попереджає правоохоронні системи. А якщо спроба насильства вже зроблена, зброя автоматично спрацьовує проти агресора.